Ось показую, що... Та дивіться, поки я показую набор.
А,
Значить, набор Фенікс такий, як у мене вдома.
ну, что вам дорого? двести девятнадцать. Ну, получается, э, почти сто триггер, там допаять
Зараз я роблю на тригері, тому що у мене вдома отакий самий роутер. Ось.
Угу.
у нас.
Він дванадцять вольт, один ампер жре.
Сюда рабочий.
Угу.
Двохдіапазонний, він жре як больний. І того стандартні набори з кабелями не проходять для нього.
Ну, ну так.
Тобі треба набор попотужніше. І так саме лучше пользуватися. Я зараз покажу, як я использую вдома.
Ну, это получается три, три,
Дома така сама система. Тоже так само, так само все. Так що я можу і на роботі, і вдома перевіряти.
а работа.
Зараз комусь інтернет вирублю і покажу.
Да, работа. Да вон в магазин работу не читать.
Значить, дивись. В набор Фенікс на тригері. Іди сюди.
Разговаривайте с На.
Що таке?
Передай мне.
Буде входить.
Возмущенный человек.
Так.
Володимир, чоловіку сильно не нравиться.
Так. Так. Дивіться.
А що це таке написано? Алло?
Сюди. Вирубили світ. Пішов. Врубив фонарик на павербанкові. Вже тобі світло є. Потім. Це зарядка для павербанка сюди входить. Зарядка двадцять ватна. Вона швидко буде заряджати.
Телефон можна заряджати?
Конечно, для телефона дуже швидко буде заряджати так само.
Угу.
Так само павербанк. Сувайся ти.
Там без разницы в який.
Да, то, ну, тут той всі порт, яка різниця.
Я не розумію, що це набір для світла два штуки.
Окей, да.
Лампочка сушилка.
Вставляємо павербанк. Павербанк заряджається і покажу я тобі, що заряджається він швидкісною зарядкою.
Лампочка що Я сушилка.
Тобто це...
Ну він зараз оце сто процентів заряджений, да?
Да, да. Но молнія покаже, що зарядне дає швидкісну зарядку. Якщо я обичне зарядне всуну, буде без молнії.
Така разом вже вийшла.
Тобто це обична зарядка буде, не швидкісна.
Угу. Понял, понял.
Тепер дивися. Ось ти заряджаєш, що заряджаєш, блін, вирубили світ. Ти взяв фонарик, включив, взяв оцей же ж кабель, оцей же самий, висунув із зарядного, вставив ось сюди, в твій тригер, який йде в наборі.
Угу. Угу. Угу.
Е, ось дивися. <clears throat>
Там без разницы куди що, да?
Да, да. Павербанк, дивися, що показує. Бачиш, швидкісно показує.
Угу.
Тобто він, ну, типа йому отрубили питання, він показує швидкісно. І тепер, ось дивись, беру два ці кусочки діодної стрічки, наприклад, ось. Оце тобі один твій прибор. І ось тобі другий, другий твій прибор.
Угу.
І на два прибора воно потужність розтаскує. І хватає тобі в будь-якому випадку. Ну, блін, не знаю.
дванадцять він видає, да, тебе?
Да, да, да. Хочеш на п'ять секунд. Девочки, перекуріть, я інтернет вирублю. Дивися. <clears throat> Ось роутер.
Угу.
І ось онушка. Вирубив. Все, нема в мене на магазині інтернету. Все, я отрубив питання.
Угу.
Я беру, підходжу, всуваю один сюди і один от сюди.
Я така дивлюсь, бачу какао.
Хочешь, нехай появится.
Угу.
Раз і два. <clears throat> Ну все, просто взяв отак і уставив сюди.
Все, і заховав за ноутбук, щоб не мішав мені. Павербанк видає швидку зарядку. Фонарик мені вже тут не нужен, мішає тільки, в глаза б'є.
Це там дешевше, да?
Поставив його, і він стоїть.
Якщо да, якщо закажеш.
Тепер дивися, онушка вже пішла запускатися. Це вже пішло запускатися, диви.
Отакий теж хороший.
А наскільки його хватає, це десь приблизно геть?
Е, тут дивися, в такому режимі, в принципі, е, я заміряв у себе, він потребляє десь дванадцять вольтів і нуль цілих чотири десятих ампера в середньому.
Або ось тобі цей.
Оці два прилада зразу ж- жруть. Рахуємо це по мощності. дванадцять умножити на нуль цілих чотири десятих, це чотири і вісім ватт, а то есть п'ять ватт десь жруть. У нас павербанк має сімдесят чотири ватт часа. Вообще-то. сімдесят чотири ділимо на п'ять, ну десь до чотирнадцяти часов зможе пахати на такой. Да. Ну часов там десять-чотирнадцять можна считати. То що роутер у мене паше нуль чотири, ну якщо я, наприклад, спідтест запущу, тест скорості інтернету, а буду з торрента щось качати. Я бачу вопрос, на який, ну, актуальний, так чого його не зняти відео про нього, правильно ж?
Да.
Ну, е, ось тобі ютубчик уже пішов, работає.
Та ну то понятно. Нормальна тема.
Да, да. Нормальна тема. Ось усе працює. А, стоп, я можу щас, щас. Е, тест скорості інтернета. Бачиш? Дивись. Давай щас нагрузимо його по повній, щоб воно там по Wi-Fi щас максимум затащило з цього роутера. Дивись. Прям щас нагрузимо так, що він обісреться. У мене сто мегабіт. Тут ограничення, аватор більше не дає. Я питав. Дома в мене більше. Ось, дев'яносто мегабіт в секунду. Не?
Угу.
дев'яносто два. Це все на павері паше. Павер ще до сих пор сто процентів.
Та ну ти ж пару минут пройшло.
Да, да, да. Тепер дивися. Щас закончу. Тепер дивися. Павербанк у тебе сів у ноль.
Угу.
Сів, сів павербанк або врубили світ зараз, да?
Угу.
Ти взяв цей шнурок, витягнув отсюда, хоч фокус. Вставив його сюди, і воно далі паше. То, в принципі, я так дома пробував нормально. Ну, типа, це зарядне, зараз тащить ці два прилада. Зарядне оце.
Та та заряд не буде ще заряджати, то заряджати.
Да, так я маю на увазі, що я зараз не використовую блоки питання.
Я понял, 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 понял.
Ні один, ні другий. У мене ні один блок питання не використовується.
Я понял.
Замість них у мене зарядне паше. Поняв?
Угу.
Можна і так. Хочеш блоки питання міняй, ну, типа витикуй. А хоч можеш просто ось кабель заставив і все, пошов.
Та понял. Та буде заряджати, в мене є що заряджати.
Да, ну це удобно.